Джуді Муді стає знаменитою. Частина друга. Як писати слово «знаменитий»? У звичайнісінький четвер Джуді Муді заходила у свій третій Т клас у своєму звичайному доброму гуморі. Це було до того, як її вжалила королева правопису. Джуді сіла на своє місце за першу парту через прохід від Френка Перла. «Слухай, ти бачила Джесіку Фінч?» – тихенько запитав Френк. «Так, а що? Я бачу її щодня. Вона сидить по діагоналі від мене. Вона сьогодні в короні». Джуді повернулася, щоб подивитися на Джесіку, а потім зашепотіла до Френка. «Де вона її взяла? У Макдональдсі?» «Я не знаю», – відповів Френк. Запитаю в неї. Вона каже, що корона коштовна. А як на мене, вона виглядає по-дурному, сказала Джуді. Вона хоча справді замилувалася блискучими самоцвітами, схожими на рубіни. «Слухай, а це справжні рубіни?» – запитала вона Джесіку. «Це прикраса до костюма», – відповіла Джесіка. «І що ж у тебе за костюм? Королева Англії?» «Ні, королева правопису», – повідомила Джесіка. У суботу я перемогла у ПВ Олімпіаді з правопису. «Північній олімпіаді з правопису?» – запитала Джуді. Джуді не заздрила тим, що мав у мікрофон вимовляти слова, називаючи кожну літеру, у той час як мільйон людей не зводять із тебе очей. Вона знала, що усі ці люди тихо промовляють «помилися». Тому, хто хочуть перемоги для власної дитини, не північій ПВ, північний, не північній ПВ, Північна Вірджинія. «А», сказала Джуді. «Це там ти отримала корону. Це тіара», – відповіла Джесіка. Тіара. Тіара – це стильна корона, схожа на ту, що носить королева Англії. Королева правопису може знати усі тонкощі значення слів. Завдяки якому слову ти перемогла? Запитала Джуді. Френк хоче знати, додала вона, на той випадок, якщо Джесіка подумає, що вона сама в цьому зацікавлена. Артишок. Це слово для четвертого класу. Артишок? Джуді ледь-ледь запам'ятала, як пишуться пельмені. Н, А, В, Ч, А, Н, Н, Я має бути щодня, подумала вона. Що це за правило? Подвоєння приголосних. У мене в кімнаті є плакати, сказала Джесіка, з усіма правилами правопису. Є навіть такий, що світиться у темряві. Мені б снилися правописні жахіття. Краще я почеплю свій плакат зі скелетом, що світиться у темряві. На ньому видно усі 216 кісток. Джуді, сказав пан Тод, твоя потилиця не така цікава, як обличчя. Окрім того, сьогодні я надивився на неї більше, ніж того хотілося би. Вибачте, промовила Джуді, повернувшись обличчям до вчителя.
Джесіка легенько штурхнула Джуді і передала їй зігнуту кілька разів газетну сторінку. Там, у самісінькому центрі, щоб увесь світ міг бачити, була фотографія Джесіки. Окрім того, ще й заголовок у неї, заголовок великими чорними літерами: «Наша землячка стала королевою правопису». «Мій тато сказав, що я заслужила свої 15 хвилин слави», – прошепотіла Джесіка потилиці Джуді. Джуді не обернулась. Вона аж позеленіла через те, що ПВ Джесіка М. Фінч, королева словника третього Т класу, була знаменита. Джуді постійно думала про те, як це чудово вміти правильно писати слова, складніші за пельмені, бути королевою правопису і носити тіару, і навіть красуватися на сторінках газети. Та вона, Джуді Муді, почувалася такою ж знаменитою, як олівець. Тільки-но Джуді повернулася додому, взялась за вивчення нових слів із енциклопедії. Вирішила почати не з А, як усі, а з М. Та застрягла на мурахоїдові. Хто взагалі бачив того мурахоїда? Старий дурний поїдач мурашок. У нього маленька вузенька голова, очі намистинки і вузька мордочка, схожа на Джесіку Ми Фінч. Джесіка Мурахоїд Фінч може бути знаменитою, але вона ще й старий дурний поїдач термітів. Якщо Джесіка стала королевою правопису завдяки слову «артишок», то Джуді вирішила відкласти словник і назвати вголос літери кожного овоча, що лежить у холодильнику. «Чи є у нас артишок?» – запитала вона маму, відкриваючи дверцята в холодильнику. «З якого це часу ти вподобала артишоки?» – спитала мама. «Не переймайся, я не збираюсь його їсти», – сказала Джуді. «Це для правопису». «Правопису?» – здивувався Стінг. «Пан Тот творчо підходить до навчання правил правопису», – зауважила мама. «Забудьте», – відказала Джуді, побачивши аспарагус. Назви деяких овочів занадто складні для запам'ятовування. Мають бути якісь харчі, що мають простіше написання. За вечерею Джуді втягла в себе макаронину і запитала, як правильно писати спагетті. М-А-К-А-Р-О-Н-І, вигукнув Стінг. С-П-А-Г-Е-Т-І, сказав тато. Або П-А-С-Т-А, додала мама. Забудьте, сказала Джуді. Передайте, будь ласка, хліб.
Як школа? Запитала мама. Д-О-Б-Р-Е, відповіла Джуді. Джесіка Фінч отримала тіару за перемогу в олімпіаді з правопису, і її фотографію надрукували в ГАЗЕТІ. Незважаючи на те, що вона схожа на Му-У-Р-А-Х-О-Ї-Д-А, мурахоїда. То он чому ти так зацікавилась правописом, зауважила мама. Ми, А, В, П, Я, Ч, І, вчинок, сказав сестрі Стінк. Після П перед Я має бути апостроф, Стінку. Усі знають це. Насправді, втрутилась мама, Стінк має рацію. Що? Скрикнула Джуді. Як він може мати рацію? Це суперечить правилу. У багатьох правилах є винятки, пояснив тато, коли ти мусиш іти проти правил. Нечесно, Джуді знову плюхнулась на стілець. Вона не стане знаменитою завдяки правопису, це вже точно. Три ниточки спагетті, що лишилося на її тарілці, утворили усміхнену мармизку. Джуді опустила кутики вермишельної усмішки, і мармизка стала сумною. Тато відкусив шматок чесникового хліба і запитав Джуді: "Ти знову не в гуморі, так?" Кінець. Алея слави Муді. Джуді Муді стає знаменитою. Наступного ранку на сніданок Джуді їла кукурудзяні пластівці і навіть не називала букви, з яких вони складалися. Має бути купа різних способів стати знаменитою. Поки вона їла, спостерігала за Стінком, який чіпляв до холодильнику різні речі. Свій табель, автопортрет, де він був схожий на мавпу, а також свою фотографію в костюмі прапора, зроблену під час поїздки до Вашингтона, округ Колумбія, куди він їздив без неї. Зверху магнітними літерами він виклав напис «Алея слави Муді». «Гей!» – гукнула Джуді. «А де ж я?» «Це я зробив». Не без гордості відповів Стінк. «Любо, чому б мене виділити трохи місця Джуді?» – запитала мама. Вона також може почепити щось цікаве. Джуді, перестрибуючи через сходинку, побігла нагору до своєї кімнати. Вона шукала речі для Алеї слави Муді у своєму столі. Та знайшла лише зіжмакані папірці, шапочки від жолудів, давню засохлу цукерку, на якій було написано «Кльова штучка», і шухляду, наповнену рожевою стружкою від гумки. Щоразу, коли Джуді стирала неправильно написане олівцем слово, вона закидала крихітні шматочки гумки у верхню шухлядку.
Далі вона взялася шукати в комірчині. Там були всі її колекції: лейкопластир, хитромудрі зубочистки, частини тіла від ляльок, комікси, столики для піци. Забудьте, людина не може бути на алеї слави лише тому, що має зубочистки та лейкопластири. Потім Джуді згадала про коробку з пам'ятними дитячими дрібничками. Більшість дітей, як Стінг, має спеціальний альбом. У Джуді для цього була коробка з-під взуття, що смерділа, як стара гума. Джуді встала на стілець і взяла коробку з верхньої шухляди, з верхньої полички. Локон немовлячого волосся, зуб, який випав у першому класі. Мама з татом ніколи не дозволять їй почепити на холодильник жмут мертвого волосся. І ніхто не захоче споглядати старий жовтий зуб щоразу, коли відкриває холодильник. Джуді глянула на автопортрет, зроблений з вермишелі, ще у садочку з верескливим О замість рота, і поклала картинку назад у коробку. Стінг обов'язково скористався б шансом подражнити її макаронною головою і нагадати, що у неї завеликий рот. А де ж її табелі? Серед них мають бути із гарними оцінками грамоти, кубки. Вона ж мала виграти колись щось. Та все, що вона знайшла, відбитки немовлячих ніжок. Напівспалені свічки з днів народження та дивні малюнки людей з чотирма очима, які вона намалювала ще в молодшій групі садочка. А де ж її фотографії? Фотографії! Джуді Муді витягла кілька старих фото з конверта. Вона мусила знайти щось таке ж гарне, як Стінгова фотографія, коли він зустрічався з президентом. Тут вона поруч із Санта-Клаусом та виглядає, ніби Санта хропе. А ось тут вона стоїть поруч з Авраамом Лінкольном з картону. Ні, вона не може бути на алеї слави Муді, тільки тому, що сфотографувалася з картонним президентом. Та іншій фотографії вона лежала обличчям донизу на сусідській подвір'ї. У неї була істерика, бо вона не хотіла, щоб її фотографували. Усе даремно. Джуді не могла придумати жодної речі, гідної алеї слави Муді. Джуді повернулась на кухню. Магнітами треба було викласти Стінгова алея слави. «Ну, і де ж твої речі?» – запитав Стінг. «Ти лишила їх на горі? Чи що? Чи що?» – відказала Джуді. Вона навіть не змогла знайти старої потворної стрічки, яку отримала в першому класі, коли виграла конкурс за найкращий костюм казкового персонажа. «Мамо, а твої фотографії колись друкували в газеті?» – запитала Джуді. «Звісно», – відповіла мама. «Багато разів у старших класах я була в Глі В глі клубі. А що таке глі? Втрутився Стінг. Глі – щастя від того, що ти живеш, відповіла мама. Твоє фото надрукували тільки тому, що ти була щаслива, не повірила Джуді. Ні, засміялась мама. Глі-клуб – це гурток. Ми збиралися разом і співали самі для себе. І цей спів додавав нам щастя. Джуді не була впевнена, що хтось захоче її фотографувати лише тому, що вона щаслива чи співає про це пісні. Тату, а ти що розкажеш? Запитала Джуді. Одного разу моє ім'я оголосили по радіо, бо я правильно відповів на питання вікторини. А яке то було питання? Поцікавився Стінг. Скільки президентів народилося у Вірджинії? Скільки? Запитали Стінг і Джуді хором. 8. Ого, вигукнула Джуді. А мене ти збираєшся питати? Запитав Стінг. Твоєї фотографії ніколи не було в газеті, заперечила Джуді. Ні, була. Правда? Мама була? Запитав Стінг. Вона зараз у моєму дитячому альбомі. Ти ж знаєш цю історію, Джуді, про те, як довго ми добирались до лікарні, та як твій братик народився на задньому сидінні джипа. Мене навіть показували по телевізору, у новинах. Отак, отак, буркнула Джуді. Дякую, що нагадали. Це вже було зовсім недобре. Її смердючого братика вже показували в новинах, а вона, Джуді Муді, недостатньо знаменита, навіть щоб почепити щось на холодильник. Кінець.